Вітаю вас на першому уроці. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про обмежувальні фактори. Їх теж варто знати, треба їх розуміти, коли ви обираєте свою професію. Перше, це, звичайно, ваш вік та фізичні властивості. Звичайно, якщо ви все життя мріяли вкладати шпали, а ви худенька маленька дівчинка, то ви зрозумієте, що чисто фізично вам це не вдасться. Або, наприклад, вам вже шістдесят років і ви хочете бути гімнасткою або балериною. Да? Все життя про це ви мріяли. Звичайно, ви можете піти в свою мрію, але ви розумієте, що великих досягнень ви там не отримаєте. Тож, будь ласочка, перш ніж обирати свою професію, зрозумійте, як вікові кордони можуть вам завадити. Друге. Другим обмежувальним фактором у нас є фінанси. Всі ми розуміємо, що освіта коштує якихось грошей, навіть ті ж самі курси і все інше. Досвід він теж, виявляється, коштує грошей. Тому дивіться на ваші фінанси. Якщо ваше хобі, яке ви можете отримати безкоштовно навіть, але за невеликі гроші почати цим займатися паралельно з основною роботою, да, щоб далі е, крокувати, то дивіться, і ви можете туди йти. Але якщо ви хочете кардинально бросити свою роботу, на якій ви, наприклад, зараз працюєте, і піти за кучу грошей навчатися, це не є логічним, і це може призвести до розчарувань і, звичайно, якогось фінансового конфлікту в вашій родині. Якщо ви тільки починаєте чимось займатися, звичайно, треба файно подумати і обрати професію, на яку ви будете витрачати всі ці кошти, яка по ітогу вам сподобається. Але хочу зауважити, будь ласочка, що всі думають, що професія мрії або призначення буде вас завжди драйвувати. Да? Ні. Якщо людина працює, наприклад, десять років за якоюсь освітою, ви розумієте, що люба, навіть улюблена робота або професія, вона починає трошки надоїдати. Отак от. То майте це на увазі. Ще один такий цікавий фактор, про який ми навіть не замислимося, це геолокація. Всі ми розуміємо, що місто, в якому ми живемо, наприклад, село або місто, або мегаполіс якийсь, да, невеличкий посілок, все це буде також обмежувати вибір вашої професії, тож майте це на увазі. Да? Наприклад, супер нутриціолог, я не думаю, що буде мати великий успіх в якомусь селі. Да? Це тільки, можливо, якийсь розвиток буде в інтернеті. Тож майте це на увазі.
Також це можуть бути якісь ще релігійні обмеження. Ми всі розуміємо, що в кожній ем, релігії є якісь обмежування для жінок, для чоловіків, чимось вони можуть займатися, де-інде взагалі жінка не має права працювати. Тож це теж дуже головний такий є чинник обмежувальний. А взагалі хочу вас попередити, що люба професія, любе ваше призначення – це не просто сидіти і кайфувати, це треба працювати. Тож майте це на увазі, і в другому уроці ми вже більш детально з вами будемо практикувати.